Ви помічали, як довго жили наші бабусі? Без дорогих ліків, без БАДів, але з бочкою квашених огірків у погрібі. Що вони клали в ту бочку, окрім огірків і помідорів? Секрет у листі. І сьогодні ці народні секрети підтверджують навіть дієтологи. А ви щось додаєте до овочів при квашенні? Напишіть у коментарях, порівняємо рецепти. Квашення – це не просто спосіб зберегти овочі, це ферментація, процес, у якому продукти не лише не псуються, а й стають кориснішими для всього організму. Під час ферментації утворюються корисні бактерії, які зміцнюють мікробіом кишечника, основи нашого імунітету. Наші предки інтуїтивно розуміли, що додавання деяких листків до квашення дає не лише смак, а й зберігає здоров'я. Наприклад, деякі господині клали в бочки листя хрону, щоб підсилити антисептичний ефект, або навіть виноградне листя, щоб додати ферментів. Зараз наука це підтверджує. Листя, які ми звикли вважати просто ароматними додатками, насправді працюють як природні консерванти і навіть імуномодулятори. І саме ці дрібниці робили звичні рецепти справжнім домашнім лікувальним засобом. Топ три листя. Листя дуба містить дубільні речовини, огірки виходять хрусткими, має протизапальні властивості, створює антисептичне середовище, запобігає псуванню овочів. Листя смородини багаті на вітамін С, підтримка імунітету, природний антисептик, додає аромат, покращує ферментацію. Листя вишні містить антиоксиданти, користь для серця та судин, підсилює смак і колір розсолу. Також допомагає зберегти хрусткість. Інші варіанти – листя хрону, винограду, іноді навіть грецького горіха, але з ними обережно, бо можуть пригнічувати ферментацію. А чи справді це корисно? Сучасні дослідження підтверджують, ферментовані продукти містять пробіотики, які покращують травлення, зміцнюють імунітет, знижують запалення, навіть впливають на настрій. Та це ще не все. Ферментовані продукти, особливо домашнього приготування, стимулюють вироблення вітамінів групи Б, які відповідають за роботу нервової системи та енергії. А додавання листя робить ці продукти ще більш функціональними, вони стають справжніми природними ліками для кишківника. Листя дуба, смородини чи вишні створюють середовище, в якому хороші бактерії почуваються як удома. Деякі дослідження навіть вказують на те, що такі квашені продукти можуть позитивно впливати на обмін речовин і допомагати контролювати рівень цукру в крові. Тобто проста баночка квашених огірків з правильними листками – це не просто смак дитинства, а справжній еліксир для людей після п'ятдесяти років. У нашій родині також додавали дубові, смородинові і вишневі листки. Смак неймовірний, огірки хрусткі і розсіл як ліки. А ось наш простий і перевірений рецепт. Рецепт бабусиних квашених огірків з листями. Огірки два кілограми, вода півтора літра, сіль дві Столові ложки з гіркою, не йодована, листя дуба три-п'ять штучок, листя смородини п'ять-сім штучок, листя вишні п'ять-сім штучок, листя хрону один-два, опціонально, кріп з парасольками, часник, перець, гор-, перець горошком, за смаком. Все склати в банку або бочку, залити холодним розсолом, вода плюс сіль, залишити при кімнатній температурі на два-три дні. Потім винести в холодне місце, через п'ять-сім днів смакота готова. А ви так робите? Додаєте якісь особливі листочки чи спеції? Поділіться своїми варіантами в коментарях, можливо, саме ваш рецепт стане новим відкриттям для когось. І ще одне. Цей рецепт не лише смачний, а й дійсно корисний. Він не містить оцту чи цукру, зберігає живі ферменти, підтримує мікрофлору кишечника, ідеально підходить для людей після п'ятдесяти років. Це приклад того, як звичайна традиція перетворюється на справжню підтримку здоров'я, без аптек і дорогих добавок. Якщо інформація була корисна, підтримай відео лайком, напиши будь-який коментар та підпишись на канал. Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.